На світі безліч тягнеться доріг, одні як мудрість, інші в терен світі, а поміж них крізь промені проліг до школи шлях, що найкоротший в світі.
Відбились там і ваші десь сліди, десь там найкращі весни відшуміли. На скронях сніг, густий вже сивини, а ви йдете, йдете туди несміло.
Ідете, бо ваші там любов і біль, солодких мрій і спогадів причали. О, як це добре, що шляхи до шкіл забудь травою не позаростали.
Добрий день вам, люди добрі. Якщо мова нас про те, то нехай він дійсно добрим буде, хай усім нам радість принесе.
Щороку школа гостинно відчиняє двері, запрошує випускників у рідні стіни на вечір зустрічі. Але через карантинні обмеження та війну вона відбувається уже три роки онлайн. Ну нічого, скоро все повернеться в своє русло, і після перемоги буде ще краще.
Вас сміливо можна назвати ветеранами випускного, адже сьогодні ви святкуєте п'ятдесятий день зустрічі випускників. Ми всіх вас вітаємо і хочемо побажати всім міцних сил і міцного здоров'я, а також щастя, незгасного і великого, а для кожного щастя своє. Хтось із вас зумів побудувати чудову сім'ю і вже нянчити онуків, у когось маса досягнень в діяльності, комусь пощастило в творчості. Нехай у всіх буде ще багато усмішних і радісних днів у житті.
Дорогі наші випускники, від душі вітаємо вас з сорокап'ятиріччям вашого випуску. Ми всім хочемо побажати всього самого радісного і прекрасного в житті, а головне – міцного здоров'я та любові близьких людей. І тоді все ми зможемо і гори перевернути, і океани переплисти, як юні першовідкривачі, якими ми були сорок п'ять років тому.
сорок років тому ви були випускниками, юними, веселими дітьми, які й уявити не могли, як далі складеться їх життя. Але пройшов час, у всіх нас є свої сім'ї, свої перемоги й досягнення, свої помилки й поразки. Але в ваших серцях, в пам'яті назавжди залишаються яскраві добрі спогади про школу, про ту прекрасну, безтурботну пору, коли кожен день був наповнений посмішками, завзяттям, веселощами, щастям і дитячими мріями.
Ми всі хочемо побажати здоров'я і благополуччя в житті. Згадуйте школу, повертайтесь в добре минуле, згадуйте важливі уроки, завдяки яким ви стали впевненими, сміливими і хорошими людьми.
Шановні і любі, тридцять п'ять років тому ви покинули шкільну лаву. Кожен з вас домігся бажаного статусу, успішної роботи, улюбленого заняття, міцної сім'ї і багато чого іншого. А сьогодні ми хочемо побажати, щоб ви згадали, якими ви були тридцять п'ять років тому, про що мріяли, з ким дружили, у що вірили і до чого прагнули. Нехай ці спогади повернуть юність вашої душі і радість вашого серця.
З яскравим приводом для душевних спогадів, сміху, висновків, підведення підсумків, з днем зустрічі випускників, з тридцятиріччям! Нехай незалежно від того, як склалася доля, у кожного в серці живе радість, в душі панує спокій, а в очах сяє щастя, віра веде за собою, здоров'я, благополуччя, безтурботного майбутнього, мирного неба над головою.
двадцять п'ять років. Роки трохи торкнулися ваших голів, але ви, як і раніше, все такі ж прекрасні. Я бажаю, щоб ви завжди зберігали в своєму житті той же молодечий азарт і запал, міцного гранітного здоров'я, як той, що колись гризли раба, і благополуччя у всьому.
Роки пролетіло, як шкільний урок, і дуже приємно вас вітати знову, все той же запал у ваших очах і ті ж знайомі посмішки. Дуже радісно, що роки не змусили забути вашої шкільної дружби. Хочемо, щоб час не полишав на, на ваших обличчях сумних відбитків. Нехай тільки все найкраще буде у вашому житті, а головне здоров'я, сил і терпіння для нових досягнень. Щастя вам, дорогі!
п'ятнадцять років. Друзі, сьогодні ви вже дорослі, самостійні особистості. Але ж не так давно всі ви сиділи за партами і боязко чекали зміну. Нехай ви ненадовго повернетеся у дитинство, але в пам'яті назавжди залишиться веселий час навчання.
Пролетіло десять років, не повернути вже їх. Так швидко йде час, але не втрачаєте ви свого запалу, енергії і блиску в очах. Нехай завжди так і залишаєтесь ви юними і молодими. Хочем побажати, щоб світло в очах кожного з роком горіло яскравіше, а серце любило сильніше.
Усіх вас з п'ятиріччям, з днем зустрічі випускників. Ваші спогади ще свіжі, а ваші прагнення і сили стали ще певніше. Кожен з вас вже встиг добитись щось важливого і значного в житті, і ми бажаємо всім, щоб таких досягнень було багато. Також бажаємо всім залишитися молодими душею, щасливими, життєрадісними, успішними, креативними, талановитими і вільними в своєму виборі і своїх вчинках. Удачі вам, друзі, у дорослому житті!
Ось і пройшов рік. Тепер ви на шляху нового і довгого життя. Нехай він буде наповненим яскравими моментами, яскравими фарбами і яскравими спогадами. Давайте з честю і гідністю пронесемо все те, що в нас вклали наші батьки і вчителі.
Справа в тому, що йдемо ми з рідного дому, і за партами ми з тобою творили нашу історію. Згадаєм шкільні радощі, пригадаєм яскраві моменти, розлетимося по всьому світу. Ми готові до нового іспиту, напишемо рідною мовою. Ми любимо тебе, школо. Ми любимо тебе, школо. Ми любимо тебе, школо. Ви учні таких учнів, як ми, створюєте за день кожен світ наш наповнюєте, а ви нас навчали, казали, час не повернеш, підемо далі. Ми учні такі, учні, які тижнями мріяли, щоб дитинство залишилося в класі, на вулиці, в кожному серці ви сповнюєте нас сенсами, сенсами. Справа в тому, що йдемо ми з рідного дому тепер без уроків, оцінок і школи. Яка перш, з ким ділим свою долю і більше. Ми згадуєм вас, коли ви поруч нас. Асамблеї, театр, дебати в нас був найкращий в житті наш шкільний час. Воу-воу. Ви учні таких учнів, як ми, створюєте за день кожен світ наш наповнюєте, а ви нас навчали, казали, час не повернеш, підемо далі. Ми учні такі, учні, які тижнями мріяли, щоб дитинство залишилося в класі, на вулиці, в кожному серці ви сповнюєте нас сенсами, сенсами. Ми учні такі, ми учні такі, учні, yeah, yeah. Ми учні такі, ми учні такі.
Учні завжди.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми.
Доброго вечора, ми з України.
Час невблаганний, і летять роки. Ще швидше йдуть години і хвилини. Свято скінчилося, і вам, випускники, подяка від всіх, від нашої родини.
Не забувайте школу, друзів, клас. Це воз'єднає й серце зігріває. Нехай у кожного з вас усе буде гаразд. Здоров'я, щастя, нехай Бог охороняє.
Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ.
Плине час, зошити, книжки, нині свято в нас, ми випускники. Школу почекай, хочу бути тут назавжди.